Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам розповім про деякі рекорди живої природи. Найвище дерево сьогодні – секвоя, представник Північної Америки. Висота найбільшого з цих гігантів – сто двадцять метрів, вага дві з половиною тисячі тонн. Найбільші квіти у рафлезії, що росте у вологих лісах Південної Азії. Розмір квітки близько метра, вага понад десять кілограмів. Найбільші листки у Вікторії. Вона росте в водоймах Південної Америки. Розмір такого листка більше двох метрів. Найменші листочки у ряски. Вона плаває на поверхні водою. У деяких видів листочки менше міліметра. Найтовстіше дерево – африканський баобаб. Його висота не дуже велика, близько двадцяти метрів. А от стовбур може сягти сорока метрів в обхваті. Найвища трава – бамбук. За добу він може вирости на метр, а взагалі сягає тридцяти метрів. Найбільша риба – китова акула. Довжина понад двадцять метрів, вага майже двадцять тонн. Живиться вона дрібними морськими тваринами. На людей не нападає. Біла акула надзвичайно небезпечна для людини, хоча її розмір менший, близько семи метрів. Однією з найнебезпечніших риб є піран'я, що водиться в річках Південної Америки. Її розмір від десяти до двадцяти сантиметрів. Зграя цих рибок може вбити людину менш ніж за хвилину. Найбільша жаба – голіаф, живе в Африці. Довжина її майже метр, вага близько трьох кілограмів. Ця маленька жаба вважається найменшою у світі. Її довжина не перевищує сім цілих сім десятих міліметра, але іноді вона зростає й до одинадцяти цілих трьох десятих міліметра. Вона була знайдена на острові Нова Гвінея. Найбільша отруйна змія – королівська кобра, яка водиться на півдні Азії. Її довжина понад п'ять метрів, на людей нападає рідко, полює на інших змій. Найбільший птах – нелітаючий африканський страус. Його зріст більше двох з половиною метрів, вага понад сто п'ятдесят кілограмів.
Найменша пташка – колібрі, що живе в обох Америках. Один з її видів завдовжки близько шести сантиметрів і важить півтора грама. Найбільший звір у світі живе в океані. Це синій кит. Його вага становить близько ста вісімдесяти тонн, а довжина сягає приблизно тридцяти п'яти метрів. Найбільший звір, що живе на суші – африканський слон. Вага цього велетня може сягти шести тонн. Найменший звір, що живе на землі – мала бурозубка. Її довжина разом із хвостом не перевищує і восьми сантиметрів, а вага менше п'яти грамів. Розмір азіатського джмелиного кажана до трьох з половиною сантиметрів, а вага близько двох грамів. Найвищий звір – жираф. Його зріст понад шість метрів. Він мешкає в Африці. Найшвидший звір – гепард, мешканець Африки. На коротких відстанях він може бігти зі швидкістю понад сто кілометрів за годину. Ось такі рекорди живої природи. Сподіваюсь, вам сподобалось.